Привіт! Мене звати Інна Глущенко, і я дуже рада, що ви переглядаєте це відео. Я вже багато років допомагаю жінкам та чоловікам стати стрункішими, енергійнішими та щасливішими. І сьогодні хочу розповісти вам про науковий підхід до харчування, який допомагає нам досягти таких результатів. У цьому відео ви дізнаєтеся про те, як продукти Herbalife допомагають контролювати вагу, покращувати фізичну форму і почуватися на всі 100% завдяки турботі про свій організм. Бо все починається із збалансованого харчування. Я присвятила багато часу вивчення впливу харчування на наш організм. І повірте мені, ваше самопочуття напряму залежить від того, що ви їсте. Дуже часто наш організм не отримує всіх необхідних поживних речовин через відсутність збалансованого харчування. Більшість із нас живе в постійному ритмі, повному стресу і часто не має часу на приготування здорової їжі. Швидкі перекуси та напівфабрикати замінюють нам повноцінне харчування. І наш організм просто не отримує вітамінів, мінералів, клітковини та білку. Основні причини – це великі порції, перекуси на ходу і нездорова їжа. Брак часу, знань і банальної мотивації також цьому сприяють. Пропущений обід часто компенсується великою вечерею. І, як результат, ви не отримуєте потрібного збалансованого харчування протягом дня. Я хочу показати вам, як швидко і просто можна приготувати здорову їжу. Багато хто з вас обирає смажену картоплю, круасан чи бутерброд. Все це дуже смачно, але має дуже багато калорій, жирів і цукру. А головне, майже не має користі. Одна шаурма чи бургер містить понад 500 калорій, але майже не містить клітковини, білків, вітамінів і мінералів. А вашому організму потрібне збалансоване харчування, їжа з помірною кількістю калорій, достатньою кількістю білка, клітковини, вітамінів та мінералів. І знаєте, є просте і доступне рішення – це коктейль, який ви можете приготувати за хвилину. Він забезпечить вас усіма необхідними поживними речовинами. Відсутність збалансованого харчування та нездорова їжа мають наслідки, зокрема зайву вагу. Мільйони жінок та чоловіків по всьому світу борються із зайвою вагою, але не через відсутність сили волі, а через неправильні дії. З вами теж таке було? Але це ще не все. Неправильне харчування може також призводити до захворювань, пов'язаних з ожирінням, як от серцеві захворювання або діабет другого типу. Цього можна уникнути, дотримуючись правильної дієти та збільшуючи фізичну активність. Недостатнє харчування так само шкідливе, як і надмірне. Навіть якщо ви вважаєте, що харчуєтеся правильно, вашому організму може бракувати важливих мікроелементів. Наприклад, багатьом з нас не вистачає вітаміну D, який важливий для енергії та кісток. Ми повинні їсти щонайменше 5 порцій овочів та фруктів щодня, але багатьом це здається неможливим. До того ж, не всі знають, які продукти корисні, а які ні. У більшості випадків ми просто не розуміємо, що ми їмо, і, можливо, зараз ви не помічаєте змін у своєму організмі.
Але нестача збалансованого харчування може позначитися на вашому здоров'ї та зовнішності у майбутньому. А я разом з Herbalife пропоную прості, ефективні рішення, розроблені спеціально для вас. Наші унікальні продукти забезпечать ваш організм всіма необхідними поживними речовинами, щоб ви мали чудовий вигляд і почувалися чудово. Перший крок до збалансованого харчування – коктейль «Формула 1». Це повноцінна заміна їжі, яку ви можете приготувати дуже швидко і просто. Щодня мільйони людей по всьому світу насолоджуються цим коктейлем. Коктейль «Формула 1» містить збалансовану комбінацію інгредієнтів, зокрема ізолят соєвого білка найвищої якості та чистоти, який відомий своїми цінними властивостями. Він поступово забезпечує вас енергією, допомагає уникати різких перепадів сил та нападів голоду. Соя також допомагає підтримувати нормальний рівень холестерину, тому дієтологи рекомендують споживати 25 грамів соєвого білка щодня. Він також незамінний під час набору м'язової маси або просто для її утримання. Я особисто щоранку п'ю коктейль, щоб забезпечити свій організм правильними вуглеводами та білком, а також підготувати його до активного дня. Якщо ви п'єте лише один коктейль на день замість сніданку, обіду чи вечері, ви можете збагатити свій раціон поживними цінними речовинами і підтримувати свою вагу в нормі. А якщо ви хочете не лише отримати поживні речовини, а й скидати зайву вагу, вам знадобиться більше коктейлю. І, звичайно, потрібно, щоб інша їжа протягом дня була здоровою та збалансованою. Завжди пам'ятайте, пийте не менше 2 літрів води на день. Їжте принаймні пару порцій овочів та фруктів та робіть хоча б мінімальні фізичні вправи. Тоді у вас буде власна формула успіху. Порівняйте наш коктейль із їжею, про яку ми говорили раніше, і побачите, Формула 1 – це швидка і здорова альтернатива. 100 калорій, якщо готувати на воді, 200 калорій, якщо додати кисломолочний продукт, альтернативне молоко або порцію ягід, проти 500 калорій, 17 грам білка, більше 20 вітамінів, мінералів та інших цінних речовин у вашому стакані. Не такий вже й складний вибір, правда? Ми пропонуємо широкий вибір смаків, який відрізняється залежно від вашої країни, де ви мешкаєте. Ванільний, шоколадний, полуниця, банан, кава лате та інші. І це ще не все. Зараз я покажу вам кілька способів приготування ванільного коктейлю «Формула 1». Перший спосіб підходить, коли ви не вдома, наприклад, в дорозі. Дивіться, як це просто і швидко. Наливаємо 250 мл води або знежиреного молока, або рослинного молока в шейкер і додаємо 3 мірні ложки коктейлю.
Збиваємо. Скільки часу це зайняло? 10 секунд менше? Чудово! І повноцінна їжа готова. Дуже смачно. Другий спосіб приготування коктейлю Формула 1 для справжніх гурманів. Це мій улюблений спосіб. Вам знадобиться блендер. Спочатку беремо 250 мл водички, як і в попередньому випадку. Додаємо 3 мірні ложки коктейля Формула 1. Але цього разу ми додаємо також трошки ваших улюблених фруктів. Ванільний смак – ідеальна основа для експериментів, тож можна додати все, що вам смакує. Я найбільше люблю заморожені ягоди. Це дуже просто і швидко. Збиваємо. За хвилину я приготувала неймовірно смачний коктейль і зараз я його скуштую. Це неймовірно смачно. Коктейль Формула 1 підходить практично всім. Для контролю ваги, для підтримки енергії, як додаткове джерело поживних речовин, а також для тих, хто веде активний спосіб життя чи серйозно займається спортом. І я не єдина, хто так вважає. Давайте послухаємо, що говорять мої клієнти. Юлія скинула 8 кілограмів. Юля намагалась скидати вагу, як багато хто, в спортзалі, бігала, не їла вранці, а в цей час пробувала різні дієти. Зривалася і починала спочатку. Ми з Юлею одразу склали меню харчування на день. В неї одразу виріс рівень енергії. Це її приємно здивувало. Їй стало набагато легше тренуватися, а незабаром прийшла легкість в тілі та нові форми. Юля прийшла до нас в 20 років, а зараз їй 35. 8 кілограмів пішли, і ми стежимо за тим, щоб вони не поверталися. Подивіться, її тіло тоді і зараз неможливо порівняти. 15 років на правильному харчуванні загальмували її вік, наче в одній точці. Юля якось зізналася, що тепер вона вільна від думок про зайву вагу. Сама вже знає, як правильно харчуватися та кайфує від того, який має вигляд.
Наталія пострункішала на 45 кілограмів. Чи можливо скинути 45 кілограмів? Коли ми познайомилися, Наталка скинула свої перші 17, після чого вага зупинилася. Потрібен був спеціаліст, консультант з харчування. Звідки вага? Ну, як у всіх. Неправильне харчування, народження двох дітей, гіподинамія, сидяча робота. Все це призвело до ваги в 112 кілограмів. Додавалися проблеми з травленням, видалення жовчного міхура, їжа з ферментними таблетками. Почали німіти руки, ноги. І Наталка знайшла мене в інтернеті і записалася на консультацію. Разом ми змінили харчові звички на правильні. Наталка також почала робити фізичні вправи під наглядом. Валентина – мінус 43 кілограми. З Валюшою ми познайомилися у 2019 році. Валя думала, що їй достатньо скинути 20 кілограмів. Вона часто шукала в інтернеті засіб для схуднення або якісь групи стрункості до зустрічі зі мною. Після того, як Валя стала стрункішою на 20 кілограмів, їй не захотілося зупинятися. За півтора роки вона досягла своєї нормальної ваги 53 кілограми. Загалом мінус 43 кіло. Сніданок – дуже важливий прийом їжі. Багато хто з вас нехтує ним або споживає переважно вуглеводи, бутерброди, випічку або пластівці. Обидва ці підходи не є правильними. Що ж таке правильний сніданок? Це поповнення енергії, яку ваш організм витрачає вночі на підтримку всіх процесів. Люди, які пропускають сніданок, частіше набирають зайву вагу, бо їх організм намагається компенсувати втрату енергії, що призводить до сповільнення спалювання калорій. Сніданок запускає цей процес і допомагає вам регулювати вагу. Крім того, правильний сніданок допомагає контролювати харчування протягом дня. Якщо ви почнете свій день голодними, то вже до обіду відчуватимете сильний голод і будете як автомобіль з порожнім баком. Це призводить до надмірного споживання калорій і важких вечірніх прийомів їжі. Сніданок повинен містити не більше 500 калорій. Це середній показник. Для тих, хто контролює вагу, рекомендовано не більше 300 калорій. Сніданок має включати багато вітамінів, мінералів, амінокислот, білка, клітковини, води та інших важливих елементів. Отримати все це в межах невеликої кількості калорій буває складно. Сніданок з продуктами Herbalife є одним із найкращих рішень для вас. Але контроль ваги – це не тільки про схуднення. Іноді потрібно набрати вагу або збільшити м'язову масу. Для цього існує білкова суміш Формула 3, яка складається з ізоляту соєвого та сироваткового білка. У кожній ложці міститься 5 грамів білка. Ви можете збагатити свій раціон, просто додаючи одну або дві ложки білкової суміші до їжі. Білок дає тривале відчуття ситості. У поєднанні з фізичними вправами він сприяє нарощуванню м'язової маси, а м'язи спалюють більше калорій, навіть коли ви спите. Ось про це говорять мої клієнти. Андрій набрав 9 кілограмів. Андрій активно займався спортом.
А одного разу, коли він готувався до змагань зі стріт-воркаут, його класна керівниця, моя клієнтка, порекомендувала йому прийти до мене на консультацію. Він одразу зацікавився усім – і тренуваннями, і можливістю набрати м'язи, і здоровим способом життя. Ми правильно підібрали раціон харчування, і вже за перший місяць він набрав плюс 3 кілограми м'язів та зміг зайняти перше місце у змаганнях. Катерина – плюс 12 кілограмів. Катерині 54 роки. Вона звернулася до мене, коли важила лише 45 кілограмів при зрості 168 сантиметрів. Зараз легко отримує свій результат та коригує м'язову масу. Продукти Herbalife із задоволенням вживає більше 10 років. І мій чоловік Антон – плюс 7 кілограмів м'язової маси за 3 місяці. Антон займається велоспортом, бере участь у перегонах. Набір м'язової маси необхідний для збільшення потужності у спринті. Зараз Антон також допомагає іншим спортсменам та просто активним ентузіастам будувати нове тіло та отримувати більше задоволення від спорту. І ще один момент щодо контролю ваги – це обмеження. Хтось боїться голоду, хтось не може відмовитися від солодкого. А у Herbalife є рішення для цього – білкові батончики. Це смачний і зручний перекус. Батончик покритий шоколадом, містить всього 140 калорій та 10 грамів білка. Він чудово вгамовує голод та дає енергію. Є три смаки – ваніль-мигдаль, шоколад арахіс і цитрусовий для любителів пікантного. Herbalife співпрацює з провідними експертами з харчування, включаючи доктора Девіда Хібера, керівника Інституту харчування людини при Лос-Анджелеському університеті, одного з найвпливовіших вчених сучасності. І знаєте, я дійсно пишаюся тим, що співпрацюю з Herbalife. Щодня мільйони людей в усьому світі довіряють нашим продуктам. Herbalife бере найкращі інгредієнти у фермерів, які вирощують їх протягом багатьох поколінь. Команда науковців постійно перевіряє інгредієнти на натуральність та якість, щоб ви отримали саме те, що очікуєте. Адже наша мета – це довіра мільйонів людей, які хочуть вести здоровий спосіб життя та досягати своїх цілей. І я впевнена, що ви теж можете довіряти Herbalife. Підсумуємо. Дбати про своє здоров'я означає дотримуватися певних правил у харчуванні, стежити за тим, скільки і чого ви їсте. Ось мої поради. Зменшуйте споживання солі, цукру та насичених жирів. Ці продукти часто є в напівфабрикатах та жирних соусах. Збагачуйте свій раціон зерновими, овочами, фруктами, нежирними молочними продуктами та рибою. В них є білки, корисні жири, вітаміни та клітковина.
Старайтеся вживати свіжі овочі та фрукти. Пам'ятайте, що обробка та тривале зберігання можуть призводити до втрати до 60% вітамінів. Обирайте продукти з цільного зерна, уникайте смажених страв. На пару та на відкритому вогні запечене або варене набагато корисніше. Зменшуйте споживання алкоголю та куріння. Алкоголь калорійний, а куріння потребує додаткових вітамінів у організм. Пийте не менше 2 літрів води на день. І, звичайно, не забувайте про продукти Herbalife. Їхня користь підтверджена у всьому світі. Крім харчування, дуже важливо бути активним. Старайтеся приділяти 30 хвилин 5 разів на тиждень фізичним вправам, щоб бути здоровими. І неважливо, скільки вам зараз років і яка у вас фізична форма. Головне почати, хоча б з прогулянок чи роботи по дому. Те, що ми їмо, є дуже важливим для нашого самопочуття. Навіть невеликі зміни у харчуванні можуть привести вас до великих результатів. Вчені Herbalife розробили прості у використанні продукти, які базуються на серйозних наукових розробках. Це продукти, яким можна довіряти. Я вам розповіла лише про деякі з них. Я ваша головна помічниця у цій справі. Я допоможу підібрати продукти, які щонайкраще відповідають вашим потребам і цілям. Я вірю, що ви скоро переконаєтеся на власному досвіді, що збалансоване харчування є основою гарного самопочуття та краси. Я вже чекаю на нашу зустріч і готова допомогти вам зробити вашу мрію реальністю.